Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте червня. Мої троянди продовжують квітнути, радують мене, але у нас стає така спека, що вони дуже швидко відцвітають. Тому я вирішила в цьому відео показати свій досвід. Я не знаю, як він закінчиться, успішно чи ні, але я хочу спробувати е, живцювати свої трояндочки різними способами. Скоро мої трояндочки вже відцвітуть, їх треба буде всі обрізати для того, щоб спровокувати наступне цвітіння десь у середині серпня. І я хочу спробувати черенкувати всі свої троянди. Ну, не знаю, а може вийде, а може і не вийде. Ще в мене є ось такі троянди, вони дуже високо ростуть, я їх в наступному сезоні буду дуже коротко на зиму відрізати, а зараз я просто їх відріжу і спробую живцювати ці троянди теж. Ну і так само цю трояндочку, вона вже відцвітає, втрачає свою декоративну таку красу, тому все покажу. Поки я підготую е, тару, стаканчики, кришечки, ґрунт, мої трояндочки постоять у вазі з водою, я вже наповнила її водою. Вона у нас вода зі скважини. Ще я додала чайну ложку меду нашого домашнього. Кажуть, що це такий природній укорінювач, я не знаю, перевіримо. <laughs> Але поки що я просто буду їх зрізати. Вже під час обрізання троянд я згадала, що забула вдягнути свої спеціальні рукавички для роботи з трояндами та кущами. Цю плетисту троянду я теж хочу укорінити. Тут є така гілочка, яка просто зайва. Ось, бачите, яка гарна. І ось такі гілочки можна спробувати укорінити. Ну що, приступимо. У мене тут є стаканчики. Я підготувала бірочки, щоб можна було написати назву, ну, колір троянди. Тут в мене буде укорінятися трояндочки у воді. А тут я підготувала такі стаканчики для того, щоб можна було їх укоріняти ще у ґрунті. Ґрунт у мене тут підготовлений. Тут універсальний ґрунт, вермікуліт і трошки піску я додала. Зараз все наповнимо і будемо живцювати. Заповнюємо всі горщики та підписуємо, щоб потім не переплутати, які трояндочки в яких горщиках ростуть. Далі я проливаю все водою. У воді в мене додано Мікохелп та азотофіт. Стаканчики я склала у прозорий ящичок, який буде слугувати для мене тепличкою. Ось така в мене є гілочка троянди. Треба відірвати з п'яточкою, і оцей е, череночок я буду вкорінювати у землі. Відраховуємо чотири бруньки і потім відрізаємо.
Для живцювання підходить тільки визрівша гілочка, тому я використовую нижню частину гілочки. Відрізаємо всі зайві листочки і залишаю тільки два маленьких зверху. Якщо при живцюванні ви використовуєте укорінювач, тоді треба гілочкою зробити отвір і обережно занурити наш черенок. Я не використовую укорінювач, тому я просто занурюю і добре обминаю ґрунт, щоб він щільно прилягав до нашого череночка. З наступними череночками ми робимо те ж саме, відраховуємо чотири бруньки, відрізаємо лишні листочки і е, саджаємо у горщик. Верхню частину гілочки я не використовую для живцювання, тому що вона ще не дозріла. З однієї гілочки в мене виходить два череночка. Так, я закінчила. Тут в мене череночки у воді ось тут стоять. Я розмішала мед, додала і ще мікохелп, і азотофіт. А сюди просто пролила всю землю. І ось так от закриваємо. І нехай вони стоять в тіні, не на прямому сонці. Зараз я їх поставлю, тут вони будуть на терасі вкорінюватися. І будемо чекати. Нагадаю, що сьогодні у нас двадцяте червня двадцять третього року. Вчора зрізала свої трояндочки. І ось так сьогодні виглядають мої череночки, які укорінюються у воді. Виглядають вони поки що нормально. Вже на кришці з'явилася волога. І ось так виглядають мої череночки, які вкорінюються в тепличці. Сьогодні хочу ще спробувати новий спосіб розмноження троянди. Нам потрібні ось такі бульбочки, бачите, ось такі для розмноження. Ну і, звичайно ж, гілочка. Зараз я її відірву і все вам покажу. Так, у мене є ось такий череночок. Бачите, мені потрібні ось ці бульбочки. Я їх відрізаю. Потім я обираю собі ось черенок такий. Один, два, і отут я прибираю. Тут зайвий листочок прибираю і тут прибираю. Все. Нам підходить тільки ось такий. Цей не підходить, тому що він ще не дозрів. Прибираємо всі ліпісточки. Ось. І у нас ось така бульбочка виходить. Минулий раз я використовувала як укорінювач мед, а тепер хочу використовувати листочок алоє. Треба е, відрізати один листочок. Ось так. Потім його треба почистити.
Ось. І ось цей сік будемо використовувати. Беремо нашу бульбочку, добре її ось в тому соку вимакуємо, потім беремо стаканчик і саджаємо. Ось так. А ще я бачила на іншому відео, що треба ось цю частину вимакувати і садовити. Спробуємо. Ось наш стаканчик. І отак. А ще я хочу спробувати вкорінити ось таким чином у піску черенок. Ось так. Раз, два. Все. Наступний етап — все закриваємо тепличкою. Ось так.
Так, у нас сьогодні двадцять шосте червня, вже майже тиждень пройшов, як я е, почала укорінювати. Ось так стоять зараз мої живці троянд у воді. А ось тут ті, що в тепличці вкорінюються. Кожен ранок треба відкривати кришечку, щоб водичка стекла. І ось так поки що виглядають мої живці. Ну, якихось там загнивань чи щось такого я ще не бачу. Тому будемо далі чекати. А ось тут трояндочки, які вкорінюються за допомогою алоє. Я теж кожен ранок відкриваю кришечки і десь хвилин п'ять їх провітрюю. Ось таким чином. Не знаю, чи видно вам, не видно, але там, мабуть, поки що все гаразд.
Так, пройшов вже тиждень після того, як я почала замочувати. І сьогодні я хочу змінити воду, бо вона вже трошки, бачите, помутніла і з'явився запах. Нагадаю, що тут у мене мед, мікохелп і череночки ось так виглядають. Вони зелені, поки що немає ніяких ознак того, що вони можуть загнивати. Тому я їм сьогодні змінюю воду і далі залишаю їх стоять і вкорінюватися. На цьому я своє відео буду закінчувати. Це перша частина. В наступному відео я покажу результати. Я дуже сподіваюся, що у мене щось вийде, хоч якийсь <laughs> череночок вкоріниться. І буде в мене своя трояндочка з власним корінням. Бо мені дуже цікаво взагалі, як це відбувається і як воно буде все далі йти. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного дня. Пока-пока!